Сьогодні такий наче туман, хоча в жару тумана навряд чи могло бути. Але наша Петріна як блакитна зараз у цьому мареві. От. Але у нас тут <laughs> є цікавіше трошки. У нас є тут гарні, от просто плантація кактусів. Неймовірна плантація кактусів. Ось такі красиві. От. І <laughs> вони квітнуть. Квітнуть. Вони квітнуть гарними квітами. Гарними квітами. Квітнуть кактуси. <laughs> Як вони. Ух! А оце як цікаво. Ух, які шишечки. От. Хоча квіти симпатичніше, звичайно. Радіємо.